У центрі уваги вересневого засідання виконкому Маріупольської міської ради можливості із забезпечення маріупольців житлом та якісними медичними послугами, а також подальший розвиток мережі центрів соціальної підтримки «Я Маріуполь». На сьогодні у рамках проєкту в двадцяти одному місті України функціонують вже тридцять п'ять центрів різного спрямування, у тому числі два медичних та два оздоровчих.
Важливо звернути увагу, що за двадцять другий — двадцять третій рік у нас кількість родин, які пройшли реабілітацію оздоровлення, була три тисячі вісімсот. А в цьому році буде три тисячі майже шістсот. Тобто ми за один рік виконуємо ту програму, яку ми виконували за два роки. Тобто ми збільшуємо. Чому? Тому що є на це запит від наших маріупольців, тому ми гнучкі до цих пропозицій, і тому у нас з'явився ще один напрямок, який має назву АРТЕК.
Реакцією на запит від маріупольців став також проєкт «Я Маріуполь житло». За словами Вадима Бойченка, днями він був презентований на європейському рівні і може бути мультиплікований на всю Україну. Адже розглядається як приклад ефективної взаємодії громади, регіональної та державної влади і міжнародних партнерів у вирішенні надскладного питання – забезпечення В П О достойними умовами життя. Саме введені в експлуатацію дві черги соціального житла у Дніпрі спонукали зацікавлені сторони і надалі вкладати ресурси у розвиток цього проєкту.
Наразі ми розуміємо по містах найбільшу потребу і сформували такий перелік вже сьогодні з дванадцяти будівель під соціальне житло для понад тисячу родин маріупольців. Ще в цьому році ми плануємо завершити ремонт в п'яти будівлях в місті Дніпро, це сто дев'яносто дві родини, і десь наприкінці жовтня поселити мешканців. В місті Київ завершуємо в листопаді також ремонт і поселюємо мешканців. І в місті Чернівці також проводимо зараз ремонтні роботи, закупляємо оснащення. І ці сім будівель у цьому році ще ми плануємо віддати під поселення наших мешканців.
У планах на наступний рік відкриття соціального житла у Запоріжжі, Кропивницькому, ще у двох будівлях Дніпра та в Одесі. Втім, вже зараз за рахунок коштів, які маріупольські лікувальні заклади ще до повномасштабного вторгнення отримали від держави за програмою медичних гарантій, реалізується новий масштабний проєкт «Я Маріуполь здоров'я». Перший медичний хаб відкрили у Рівному, другий у Києві на базі лівобережного центру «Я Маріуполь».
Цей центр в одній локації дозволяє отримати різного роду спектру послуг, і гуманітарні, і консультативні, і тепер медичного профілю. Це первинна ланка, це первинний огляд терапевта, сімейного лікаря, педіатра з направленням і скеруванням на обстеження лабораторні, інструментальні, на консультативно-діагностичні Обстеження до вузькопрофільних фахівців, направлення на щеплення, психологічна допомога, тобто це все на первинній ланці. Із спеціалізованої медичної допомоги ми надаємо послуги урології, кардіології, гінекології, офтальмології дитячої та дорослої, отоларинголог, У З Д-діагностика, денний стаціонар, де за скеруванням вузькопрофільних фахівців можна отримати всі необхідні маніпуляції і е, пройти лікування там медикаментозне. І також лабораторія до послуг наших пацієнтів буде доступна.
Незабаром маріупольські лікарі прийматимуть перших пацієнтів у Дніпрі безпосередньо на базі соціального житла. Наступний етап – Одеса із спеціалізацією на медичну реабілітацію і санаторне лікування та Львів із акцентом на первинну допомогу. У планах також посилення діагностики та фізіотерапії у Моршині, де маріупольці проходять оздоровлення. Загалом на засіданні виконкому розглянули близько півтора десятка питань. У тому числі вирішили розширити коло пільговиків, що мають право на безкоштовні послуги у побутових центрах «Я Маріуполь». До переліку додали членів родин загиблих та померлих ветеранів, військовослужбовців та правоохоронців.